Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні знову ми граємо Хлоєю Чорною вдовою. Ми продовжуємо майже на тому місці, де закінчили минулий раз. Хлоя тільки приїхала з прогулянки і готує їсти для всієї сім'ї, прибирає трошечки. Зараз вона сама перекусить, відпочине, і ми, мабуть, будемо запрошувати нашу теперішню дівчину, адже в минулій серії вони стали парою. Зробимо їй пропозицію руки та серця. Поки Хлоя відпочиває, її доньки тут ввечері об 11 годині. Одна робить домашку, інша їсть. Ну, вони такі більш вечірні, ночні, я не знаю, сови, мабуть. Бо вони виспалися, поки мама була на побаченні, і тепер займаються усім іншим. І, до речі, для цієї гарної пані у мене також приготований свій план і своя ідейка, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо не хочете пропустити цього. Ну що ж, Хлоя вже прокинулась і вирішила, що треба приділити увагу малечі, тому вона навчає її формам, щоб вона знала, що таке форми. Так не подобається оця анімація, коли дитина сидить, а дорослий стоїть. Ну, типу, коли ти граєшся з дитиною, ти зазвичай сідаєш до неї, я не знаю.
Arzabar.
Якось не придумали це розробники. <laughs> Взагалі, у маленької Кетлін досить не прокачана така нічого, але вона нещодавно стала дитиною, тому я роблю знижку на це. І її можна піти покласти спати.
Pagoya Museo.
А чого ти знову понура?
Arabret.
Доброго дня.
Boy Bida. Huh?
Вже має іншу дівчину і ось згадала, що вона втратила когось. Але в неї так і не з'явився оцей ось новий вид горя, я дивлюся. Треба повиголошувати собі мотиваційну промову, щоб у неї прийшов тут той мудлет, бо я ж хотіла запросити нашу дівчину на побачення, щоб зробити їй пропозицію, а тут таке. Хлоя виспалася. Я думаю, що вона піде на пробіжечку. Хлоя пішла на пробіжку, мені так подобається оце місто, тому що тут немає зими. Вона, ну, типу, є, але якщо ти хочеш снігу, тобі доведеться кудись поїхати. І це так прикольно. Я, якщо чесно, не дуже люблю сніг, зиму і це все. Ну, тобто це не моє. Я повністю за літо. Хлоя, ну, можна приготувати, в принципі, якийсь сніданок для усіх.
Так, сніданочок ми приготували. В принципі, діти потім повстають і зможуть поїсти. А Хлоя, я думаю, що тобі треба піти прокачати харизму. Так, давай ми це... О, іди помилуйся власністю і пилосось. Ти хочеш щось записати у своєму листі? Ну, давай ми це закріпимо. О, Хлоя вже отримала 9 рівень харизми. Це чудово. Так. Давай з категорії що-небудь. Давай про подорожі щось-небудь візьмемо. Взагалі, от у мене немає жодного типу записаного в листі завдання, і все одно потрошечку воно типу заповнюється, тому що я виконую там життєву ціль її і бажання. Так, ну що ж, Хлоя там щось записала, і нам треба провести цілий день в Хенфорд-он-Бейлі. Давайте подивимось. Сьогодні там немає жодного якоїсь події, але ми можемо, в принципі, взяти відпустку і поїхати в Хенфорд. Я думаю, що Хлоя зараз візьме дівчат, візьме з собою Авелін, і вони поїдуть у Хенфорд, аби відсвяткувати перший день зими. Можливо, знімуть там будиночок для відпустки, щоб їм було зручніше у цій подорожі. Так, треба у відпустку. Ми візьмемо дівчат і візьмемо Авелін з собою. І я оце зараз зрозуміла, що я кожен раз, в принципі, їжджу на цю діляночку і розумію, що там немає дитячого ліжка. Зато дитина з собою іграшку взяла. Давай ми приготуємо. Ні, давай ми замовимо. Раз ми приїхали у відпустку, то ми зараз навіть не замовимо, ми просто поїдемо до Авелін і дівчаток візьмемо і поїдемо до бару. Корделія, ти зараз підеш, замовиш дитині їжу, а ти, Хлоя, пофліртуєш з Авелін. Я забула підняти стіни, але вони дуже гарно цілуються, вони дуже гарна пара, мені здається. Ти замовила, але ти не їж, не їж, не їж, постав. Постав, молодчинка. Куди поставила? Замов дитині їжу, будь ласочка. То вона її поставила? Треба слідкувати, щоб вона її не забрала знову. Не їж, не їж. Ти з'їж, будь ласка. Давай, йди з'їж.
А ти он поспілкуйся з оцим. <gasps> Їй таке не подобається, мабуть. Треба дізнатися про її... О, можемо зробити пропозицію. Хлоя робить пропозицію своїй теперішній дівчині, майбутній дружині Авелін. Я думаю, вони саме для цього і поїхали до Хенфорду, аби відпочити від всього і нормально так відсвяткувати. Іди поговори з незнайомцем. Корделія, ти там з ким спілкуєшся? О, а ось у Хлої і з'явилося <laughs> нове горе. Але вона все тримає під контролем. Зараз я подивлюся. Так, вона, типу, все тримає під контролем, але можливо, що всі її почуття вирвуться. Привіт, Хлоя, довелося добряче подумати над твоєю порадою. Ти маєш рацію, я мушу робити те, що приносить мені радість. Тому у мене тепер нова кар'єра. О, це чудово, що в неї нова кар'єра. Давай перевір, Кетлін. Вона хоче в туалет. Саме цікаве, що, ну, вона ж десь тут була з нами. А, вже немає, вона вже пішла і тому нам подзвонила. Давай ми відправимось додому з відпустки усі. Єдине, що, може, з Корделією ми ще залишимось. Будемо вважати, що Корделія вирішила, що їй треба відпочити трохи від мами та від її нових відносин. Коли старі тільки-тільки но закінчилися, вона вирішила поспілкуватися з кимось ще, окрім мами та сестри, навіть якщо це будуть дорослі люди. Дитина переодягнулася в купальник. А нащо ти це зробила? Ти хочеш... Що? А, ти хочеш погратись десь? Боже, я не можу, вона така класна, такий карапуз. Як я могла її навіть хотіти трошечки віддати? Вона запитує, чи хочемо ми жити разом. Так, ми хочемо, щоб ти до нас переїхала. Я минулий раз зробила велику прикрість і обрала, щоб вони не жили разом, а тепер вони будуть жити разом. Мені дуже подобаються ці краєвиди Хенфорда, як тут все. Навіть зараз, у день, воно дуже гарно. А якщо тут сидіти ввечері, то взагалі неймовірний вид. Зараз вони споглядають на зірки і обговорюють майбутнє весілля, як вони хочуть його відсвяткувати, кого запросити.
Я думаю, що дівчатам пора повухукатись. Тут є десь двохспальне ліжко. Ідіть займіться вуху з Авелін. Корделія вирішила намалювати гарну картину, а дитинка все ще кудись іде бавитись у відкритій воді. Я взагалі не розумію, куди вона топає. Але нехай топає, вона зайнята, вона прокачує собі навичку, мені, в принципі, цього достатньо. Боже, як вони обіймаються гарно. Блін, я це пропустила. А чого вони пішли вухукати? А,
Ah. Minoib.
ну поцілую я. Тепер підіть повухукайтесь, я ж вам обрала дію. Я думаю, що Хлої пора піти приготувати щось поїсти. Нехай вони там цілуються, я не буду їм заважати, я оберу, що вони будуть їсти. Давай ньоки з мускатним гарбузом. Хлоя готує для всіх їсти, але щось вона не впевнена в тому, що вона готує. І в той же час вона досить романтична. Таке відчуття було, що вона щось підсипала туди у їжу. Але ти ж готуєш і для своїх доньок, я не думаю, що вона б так зробила. До речі, Авелін там мала влаштувати. Та, вона влаштувалася астронавткою на роботу, і тепер вона астронавтка, їй треба грати в шахи. Давайте, тут, здається, були десь шахи. Ні, не було шахів. Ну, добре. Є якась гра просто. Іди в пазли пограй. Поки Хлоя відпочиває, Авелін вирішила налагодити стосунки з Корделією і пограти з нею в карти, поспілкуватись, поки вони грають. Я не знаю, можливо, вона піддається, аби Корделія виграла, тому що Корделія не дуже так собі грає. Це що, телефон? Боже, дитина, ти там дійшла додому чи ні? Бідна. Така довга прогулянка була в дитини. Вона ходила невідомо куди, і мама навіть не помітила, що її немає. Ой, іграшка, люба іграшка. Так, оце Авелін так гарно спілкується та грає з усіма дітьми Хлої, що мені її зараз трошечки навіть шкода буде позбуватися. Мені здається, вона дійсно хоче родину.
Hiya, Bonnie.
Хлоя виконує свої завдання як чорної вдови, а саме підіймає собі навичку харизми. Вона зараз має 9 рівень, а потрібен 10, тому, в принципі, зовсім трошечки залишилось.
What?
Хлоя йде запрошувати Авелін.
Так, давай романтичне побачення. Ну і давай риболовлю візьмемо. Там є де половити рибку. Ну і зірки. Здається, там можна десь сісти. Дівчата приїхали у цей національний заповідник. Тут ще зібрався народ.
Washta. Kubepa. Babana.
І що саме цікаве, що тут сидить наш колишній і Касандра.
Nosa.
Вони сіли навпроти типу них споглядати зорі.
Oh. Huh?
І Касандра та наш колишній, вони десь познайомилися у нас на святі.
Quill. Sa.
Тепер вони разом.
Ifawa. Dombila.
Ну, ми будемо споглядати на Хлою та Авелін. Як ви вважаєте, якщо ми зробимо їм дитину? Мені здається, це буде така, така класна дитина.
Shabni. Sharna Parsiga.
Вони такі симпотні
Huh?
разом.
Uh-huh.
Авелін насолоджується побаченням і має бажання провести більше часу разом. Можливо, ви б хотіли продовжити побачення, щоб воно тривало довше. Так, давай, чому б ні?
Zaga. Warfon Penosa.
Давай пофліртуємо з нею. О, я хочу, щоб вона запитала, як йде побачення. Вони дуже гарні.
Russell Webs.
Оця рука. Ой, який поцілуночок.
Dombila.
Я навіть не знала, що вони так можуть цілуватись, сидячи.
Beloy.
Окей, а що, ми ж уже продовжували побачення. Вона настільки насолоджується, що вже вдруге продовжує побачення. Прикольно. І давай зробимо фотку.
Sorpino. Yam. Huh?
Та окей, да скільки ж... А, так, у нас відпустка закінчилась, мене перенесло одразу на мій лот, а ми так і не виконали оце ось її бажання зі списку. Але хоча б побачення продовжується.
Yibs.
Те, що вони повернулися додому, ніяк не заважає їм гарно проводити час і вдома в такій романтичній обстановочці.
Saloy.
Зате тут, здається, у мене десь є шахи, і вони зможуть пограти, щоб Авелін зробила своє робоче завдання. І взагалі я б трошечки пограла з Авелін та Хлоєю, а не так швидко позбувалась її. Напишіть ваші думки з цього приводу. Можливо, навіть їм зробити Science Baby якесь.
Schmazzle.
Приховувати свої почуття – це похвально, однак останнім часом Хлоя відчуває, як її маска все частіше злітає і вона потрапляє в спіраль гніву.
Carsina Pomeroy. Thria.
Більше інформації про цей тип горя та способи подолання горя можна знайти в розділі «Рис» на панелі симології. І горе Хлої змінилося на злість. Вона тепер буде постійно зла ходити.
Yabas.
Так, ну що ж, Хлоя та Авелін пішли спати, тому що вони дуже втомлені. Зараз Хлоя тільки сходить до душу і потім піде спати, а Авелін одразу йде у ліжечко. А
Boy.
Корделія та Кетлін трошечки грають.
Oh, Vita.
Ну, вірніше, Кетлін купається, Корделія її купає.
Well, huh?
Авелін, вставай. Мені здається, що така важлива деталь, що ви досі не одружилися. Ідіть, будь ласочка, одружіться. Ну що ж, дівчата вирішили, що вони не хочуть чекати якоїсь офіційної частини весілля, і вони просто одружаться тут і зараз. Вони одягнули щось більш-менш схоже на весільні наряди. Авелін обрала білу сукню, а Хлоя такий костюм чорний з білою рубашкою. Мені здається, вони такі гарні.
Hermosa Quimbalfe.
Ну, я б
R.
не знаю, я б, може, на цьому і закінчила проходження Чорної вдови, якщо чесно, але я так кажу з кожною дружиною або чоловіком. Що, і все? Так, все. Вони вирішили розм'ятися. <laughs> Так, ну треба закріпити ваше одруження. Будь ласка, ідіть, повухукайтесь. Нарешті вже. Ну і, в принципі, на цій такій гарній ноті, коли дівчата вже одружилися і у них перший їх вуху, я буду завершувати цю серію. Я думаю, що вони організують якесь собі весілля потім, куди запросять своїх рідних та друзів. А зараз вони просто насолоджуються одна одною. Дуже дякую вам за перегляд. Буду чекати вас у нових серіях Чорної вдови. Ну і напишіть мені, як ви вважаєте, чи варто мені завершити челендж, чи, можливо, продовжити його з пошуком нової дружини, нового чоловіка для Хлої та завершенням життя Авелін.
Всі бувайте і до нових зустрічей. Па-па!